Чому твоє самопочуття, твоя самооцінка залежить від чужої думки? Це доволі таки незручно та насправді болісно. Ви стаєте вразливими. Давайте розбиратися, але для початку поговоримо, що взагалі таке самооцінка. Тому що всі знають, що існує самооцінка, але пояснити мало хто може. Почнемо з того, що самооцінка – це не про те, що я добрий чи я поганий. Самооцінка – це про ваші внутрішні переконання, про себе і про цей світ. Називається воно загалом «я-концепція», в яку входить якраз оці переконання. Звісно, ці переконання ми отримуємо з дитинства. Наприклад, мене можуть любити просто так, ну тому що я є. Я красивий чи я красива, мене всі люблять, мене, про мене турбуються. Є негативні переконання, наприклад, мене просто так любити не можуть. Або якщо я щось накосячу, мене будуть бити, мене будуть ненавидіти, на мене будуть кричати. І взагалі я проблема батьків. Якщо з дитинства вас навчили, що любові ви не заслуговуєте, і ваше слово взагалі нічого не значить. Тобто, любові я не заслуговую – це ставлення про себе, переконання про себе. Моє слово нічого не значить – це переконання про зовнішній світ. І ці переконання людина підтверджує в зовнішньому світі. Вона знаходить подібних людей, вона вибудовує подібну комунікацію. Все життя людини вибудовується навколо уявлень людини про себе. Якщо це позитивні уявлення, прекрасно. Якщо ж це негативні переконання, самі розумієте. А тепер саме-саме смачне, найсмачніше. Є переконання, що я не впливаю на своє життя, і моє слово нічого не значить. Якщо у людини є це переконання, ця людина буде знецінювати себе, свій внутрішній світ, все, що вона думає про себе, всі свої досягнення. Очевидно, якщо моє слово нічого не значить для мене, значить слова інших людей набагато значимі, ніж мої слова. Ви ж уявляєте, наскільки ця людина знецінює себе? Своєї цінності взагалі немає. Очевидно, що слова інших людей будуть набагато ціннішими. Знайдеться навіть якийсь маніпулятор, який на раз-два буде маніпулювати, казати свою правду і буде користуватися такою людиною. Такі люди не будуть і на роботі диктувати, як їй працювати, скільки їй отримувати, як їй розвиватись. Батьки також будуть диктувати. Людина хоче все це змінити. Вона відчуває, що жити більше так не може. Але всередині неї є негативні переконання, які вона підтримує і підживлює, які зростають кожного дня. Негативні переконання про себе. Позитивних переконань, звісно, мало. Що робити? Вчитись бути собою. Запитувати себе, що я хочу, хвалити себе, думати про свою користь. Уявляєте, думати про свою користь. Багато хто ж не думає про неї. В підсумку ви повинні знайти позитивні переконання в собі про себе, про цей світ. Ви маєте їх записати, виписати, ви маєте їх прочитувати, повторювати.
Вони мають стати постулатом вашого життя, правилом вашого життя. Я заслуговую любові, я заслуговую, щоб мене поважали, я маю право захищати свої кордони. Ніхто не має права мене називати поганим словом. Я можу зростати, я можу розвиватись. Ці позитивні переконання ви маєте щодня виписувати, прочитувати, повторювати. Просто інсайту недостатньо. Це має бути повторення. У вашій голові мають сформуватися нейронні зв'язки від певного повторення. Ну не буває просто так, що я один раз повторив, і ці нейронні зв'язки сформувались. Ні. Тільки через щоденне повторення це може стати вашим правилом, це може стати вашою поведінкою, яка буде формувати ваше життя. Щоденні повторення. Я навіть би радив завести щоденник, де ви будете щодня відмічати негативні переконання про себе, пробувати їх переробити і відмічати позитивні переконання про себе. Щодня повторювати ці позитивні переконання. Це дуже важливо. Якщо у вас будуть ще питання, можете писати. Бажаю вам успіхів!